Весь світ завмирає в очікуванні різдвяного дива. І наші дошкільники вже вп'яте організовують різдвяний передзвін. Фестиваль, який залучає до свого великого прекрасного різдвяного дійства найменших наших учасників освітнього процесу, найменших вихованців Чернівецької міської територіальної громади. Тож і ми запрошуємо всіх вас доєднатися до радісних хвилей, відчути різдвяний настрій, різдвяні мотиви для того, щоб з усім світом відсвяткувати найвеличніше, найпрекрасніше свято, яке нас очікує цієї зими. А ми водночас Сподіваємося, що ця зима стане останньою, яку ми зустрічаємо в умовах воєнного часу. Зі святом, друзі!
Отож, друзі, розпочинаємо нашу мандрівку етнофестивалю «Різдвяний передзвін» закладами дошкільної освіти Чернівецької міської територіальної громади. І сьогодні радо нас зустрічає заклад дошкільної освіти номер 47 «Колосок». Під образом сіну на образі свічка, на всю хату пахне смачна паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі. Іде до нас в гості святий добрий вечір. Христос народився!
Садок «Колосок» вітає гостей. Привіт від дорослих, привіт від дітей.
Вже дзвоник різдвяний запрошує вас почути колядку в святковий цей час.
Запрошуємо до нашої оселі!
Мамо, мамо, вже колядники ходять.
Чую, чую, а у мене уже все готово. Гайда до мене, мої пташенята. Ось і діждалися ми з вами святого вечора. 12 страв наготували, як годиться. Куті смачної наварили. Це найголовніша страва на нашому святі. Вона є символом єднанням з Богом. І варенички смачні є на нашому столі.
А гриби і квашениця рік буде, як годиться. А хлібчик наш запашний, рум'яний, щойно з печі взяний. Різних страв ми наготували.
Мамо, мамо, де дідуха будемо ставити? Торік тато ставив.
Дітки мої, наш тато захищає країну від ворога і нас з вами, щоб ми могли спокійно жити і Різдво святе святкувати. А дідуха давайте поставимо он у той кутик хати, щоб ворог нашу хату оминав. Та хутчіше не баріться, бо колядники вже на порозі. Чуєте, дзвоники дзвенять.
Ура! Коляда! Ура!
Нумо коляду зустрічати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаємо вас із Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком калиновим, щоб над вашим домом слава панувала і під мирним небом любов розквітала. Нехай віднині по всій Україні вам сяє різдвяна зоря і правдою світлі в єднаній родині небесного славом царя. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну, щиру, щоб жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав думок неспокій, дав багато мирних років.
На Різдво Христове, від хати до хати, із вертепом діти ідуть колядувати. Діти дзензеле, весело співаймо, діти дзензеле, Бога прославляймо, діти дзензеле, весело співаймо, діти дзензеле, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває, пастушки у полі, на сопілках грає. Діти дзензеле, весело співаймо, діти дзензеле, Бога прославляймо, діти дзензеле, весело співаймо, діти дзензеле, Бога прославляймо.
Христос рождає!